Подію, до якої особлива увага. Це конфлікт на Близькому Сході.
Так.
Він набирає силу як гірська лавина. Вчора ввечері Іран здійснив масований пуск ракет в бік Ізраїлю. Вибухи тривали близько години. За попередніми підрахунками, Іран випустив щонайменше сто вісімдесят балістичних ракет.
Ну і в самому Тегерані заявляють, що помстились таким чином Ізраїлю за вбивство лідерів Хамасу і Хезболи. Іранські ракети вдарили по Ізраїлю рівно через добу після того, як власне Цахал розпочав наземну військову операцію у Лівані. Як розвивались події, які передували ракетному удару по Ізраїлю? Давайте дивитись далі.
Після завдання щонайменше п'яти високоточних ракетних ударів на територію країни увійшли Збройні сили Ізраїлю Цахал. Так почалася наземна операція Ізраїлю проти Лівану. Першою офіційною особою, хто визнав її початок, став лідер ізраїльської партії ШАС, депутат Кнесету Ар'є Дері. Згодом інформацію підтвердили і в Цахалі. У мережі з'явилося відеозвернення одного з ізраїльських командирів до військових, які беруть участь в операції.
Нам випала велика честь написати сторінки в історії, як ми це зробили у Газі, нині у Лівані. Я вірю у вас, я пишаюся вами.
Згодом вторгнення в Ліван в мережі X прокоментував екс-прем'єр Ізраїлю Нафталі Беннет.
За останній рік терористи Хезболи вбили десятки ізраїльтян, у тому числі дванадцять дітей. Випустили по нас тисячі ракет, завдали ударів по наших містах Метуле, Шломі і кібуцах. І змусили нас евакуюватися. Достатньо, наше терпіння луснуло.
Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін заявив, що Ізраїль має повне право на самооборону, адже інфраструктуру Хезболи, на його переконання, давно необхідно демонтувати. Армія Лівану полювати на бойовиків ізраїльтянам не заважає. Ліванські військові відійшли від кордону вглиб країни на п'ять кілометрів. Таким чином, вони продемонстрували своє небажання втручатися у збройний конфлікт. Прем'єр-міністр Лівану Наджиб Мікат, коментуючи події на південному кордоні, від звинувачень на адресу Ізраїля відмовився. Просто сказав, що його країна нині переживає один з найнебезпечніших і найважчих періодів в своїй історії.